У селищі Глеваха, що у передмісті Києва, згорів будинок письменниці та режисерки Юлії Мироненко. Внаслідок удару блискавки у двоповерховій будівлі почалася сильна пожежа. Рятувальники прибули на місце події лише через сорок хвилин після займання. Пані Юлія проживає зі своєю шістнадцятилітньою донькою. Її чоловік знаходиться на війні від початку повномасштабного вторгнення. За її словами, цього дня вони з чоловіком поїхали до Києва. Він мав повертатися з відпустки до своєї військової частини. По поверненню додому їй зателефонувала донька, яка повідомила про пожежу у будинку.
Я кажу, бігом вибігай з будинку, там у нас стояла в дворі машина. Кажу, сідай туди, і зараз я когось там буду шукати, щоб тебе забрали. От, за хвилину я позвонила пожежним, позвонила сусідам, вже там дев'ятнадцять, ну, скільки, вісімнадцять. Мені перезвонив сусід, він з сусіднього будинку прибіжав, сказав, що дитину, дитина з ним, все в порядку. І я кажу, що там, там в тебе є вогнегасник, може там затушити. Він каже, Юля, я тобі надії давати не буду, і будинку кінець.
Врятувати житло не вдалося, воно вигоріло вщент. Родина залишилась без даху над головою та всього, що наживали роками. Крім того, у будинку згоріли книги Юлії та військове обладнання. Його жінка зібрала, будучи волонтеркою та F P V-інструкторкою. Наразі всіляко підтримують родину їхні друзі, знайомі та волонтери. Вони допомогли із тимчасовим житлом та оголосили збір на відновлення їхнього будинку, який можна підтримати на сторінці мисткині і волонтерки у Фейсбуці. Нагадаємо, українська письменниця, режисерка, драматургиня та сценаристка Юлія Мироненко публікується під псевдонімом Інгурен Гутен. Вона лауреатка та номінантка кількох кінофестивалів, постановниця двох театральних вистав. П'єса Юлії «Немає жодного щастя» потрапила у шорт переможців фестивалю драматургії «Тиждень актуальної п'єси» і була перекладена англійською мовою. Роман «Ми помираємо лише раз» отримав спеціальну відзнаку від літературознавиці Ольги Бондар на літературному конкурсі «Коронація слова». Також Юлія Мироненко є авторкою дитячої серії книжок про Оле і Уле, виданих видавництвом «Парасоля».